Усіх вітаю! Ви на каналі Зіркова Матриця. І зараз на вас чекає досить цікавий розбір. Вранці я прокинулася, і вся стрічка у Фейсбуці була заповнена новиною, що наш боксер Олександр Усик здобув перемогу. Боксом я не цікавлюся ось зовсім взагалі. Бою я, звичайно, не бачила, але мені стало цікаво, за допомогою яких арканів він здобув перемогу. Мене цікавлять дати народження боксерів і розбір їхніх матриць, бо по даті народження можна вирахувати, які аркани в матриці тієї чи іншої людини, і за кожним арканом є якесь розшифрування, ось якась ось енергія, якась сила, і ми вже можемо ось зрозуміти, що це за людина і як вона проявляється. Так от, не буду довго говорити, я була здивована. Здивована чому? Тому що, скажімо так, вихідні дані Олександра Усика і ось цього, здається, Тайсона Ф'юрі чи Ф'юрі, я наголос не знаю, як правильно ставити, ну ось різні. І навіть якщо подивитися, то ну, можна, як сказати, подумати, що якраз навпаки повинна бути перемога. Я навіть знайшла у Фейсбуці, те, що я знайшла, я його зберегла, воно мені десь випадково потрапило, оця ось порівняння Усика та оцього Ф'юрі. І цей ось Ф'юрі, він ось і молодший, і візуально він більший, в нього вага 120 кг, у Усика 100 кг, його зріст 191 см, у Тайсона Ф'юрі 206, ну там ось далі, далі, там і замах рук більше, і боїв більше, і перемог більше. Ну, чисто теоретично можна подумати, що він якраз ось і має здобути перемогу. Та ще й коли побачила матрицю Тайсона Ф'юрі, у нього у центрі матриці 11-та енергія. І мені здалося, що ось яким чином же Усик переміг. Але я вам зараз розкажу, який же секрет його успіху. Так от, я взагалі ось скажу вам про такі дві енергії, ось сьома та 11-та енергія, це що я помітила. Найчастіше у матрицях відомих людей є сьома енергія. Сьома енергія – це енергія лідерства та активності. Я вже робила багато розборів. Ще, якщо вас цікавить ось детальна розповідь про ці енергії, є таке відео «Аркани в матрицях чоловіків» і «Аркани в матрицях українських спортсменів». Ось подивіться, кому ось цікаво.
Так, тепер же поговорю з вами про матрицю Олександра Усика і потім розкажу все. Коли я взагалі побачила дату його народження, то мені далі ось не так і цікаво стало зазирати у всю матрицю. Що там? Я ось десь вам виведу матрицю. Так от, він народився 17 січня. А що таке 17-й аркан? Це аркан зірки, це аркан популярності. Тобто від народження ці люди вже, можна сказати, популярні. Вони мають таку особливу енергетику. Куди вони заходять, їх завжди помічають, вони притягують до себе погляди. Ну, це, можна сказати, така частина запоруки успіху Олександра Усика. Потім у нього у зоні талантів є ще такі цікаві енергії. А зона талантів – це ті аркани, які найчастіше людиною програються. Польош, я відео пишу. А зона талантів – це ті аркани, які душа має досвід проживання по плюсу. Ні, виходить, ну, вона вже має позитивний досвід у проживанні цих арканів. Тут такі аркани, як перший, сьомий і шостий. Перший аркан – це енергія мага. Це людина ось щось захотіла і дійшла до цього. Вона зробила це, можна сказати, отримала це за допомогою власних зусиль. Це класна така ось досягаторська енергія. Сьома енергія – це енергія лідерства, активності. І що хочу тут сказати, що в матрицях дуже багатьох політичних діячів, військових, я робила розбір матриці Валерія Залужного, кому цікаво, подивіться. Ну, дуже в багатьох матрицях є ця енергія акторів, оця сьома енергія активності, лідерства. Так, ось ці енергії і висновок, так, який я зробила. В кармічному хвості, подивіться, у нього є 7, 19 та 12 і матеріально-грошова карма, і кармічний хвіст повторюється. Тобто у минулому житті він міг бути воїном, він проявляв агресію. Із кармічного хвоста оця сімка, вона по плюсу програється як енергія активності лідерства, а по мінусу проживається як енергія агресії. Хоча він сім'янин класний, і він виглядає класний сім'янин Олександр Усик, той, хто любить дітей. Бо у нього в центрі матриці п'ята енергія, а п'ята енергія якраз це енергія сім'ї, це енергія трансформації, навчання. Ось він постійно вдосконалюється, навчається чомусь новому. Блін, треба всім косить, треба всім щось робити.
Я надіюсь, що мене чути, я спробую зараз швиденько все розповісти. І оця ось, я говорю, що оця ось сьома енергія якраз і може підсилювати, скажімо так, його силу. Але я зрозуміла інше, те, що і в грошах, і у стосунках у нього стоїть 18-й аркан. А оцей ось 18-й аркан в поєднанні з першою енергією, взагалі ось 18-й аркан – це аркан такої візуалізації. Ось людина подумала, ось вона собі уявила це все, от так щось там буде таке класне, класне, там машина якась буде, або там, не знаю, житло якесь буде. Ось вона так, можна сказати, як намріяла собі. І тут уже зусиль ніяких докладати особливо не треба, тут хоп, і це людина отримала. Я ж говорю, що у нього, помимо його сили, оцієї активності, ну тут не сила, тут такої ось активності фізичних якихось даних, у нього ще є класна візуалізація. Це, можна сказати, здібності козака-характерника. Бо я зараз ось подивлюся, десь у мене ось скріншот матриці оцього Ф'юрі, чи Ф'юрі, то у нього у центрі матриці 11-та енергія. А я вже говорила, що 11-та енергія – це сила. Це людина може щось робити краще інших. І, до речі, у матрицях і Володимира Кличка, і Віталія Кличка є 11-та енергія. У мене когось з них є частина розбір на каналі, там матриці спортсменів. І що я ще помітила у матриці оцього Тайсона, Ф'юрі, 10-та енергія в кармічному хвості. А по плюсу це успіх, це фортуна, а по мінусу якраз це як людина себе не відчуває, не довіряє власній інтуїції і може давати оцю ось невдачу. Боже, як гарно косять. Так, я буду відео закінчувати вже. Я розумію, що, можливо, мене не зовсім добре буде чути. Вибачте, будь ласка, за ці ось звукові спецефекти. Але записую на вулиці, мені так комфортніше, зручніше, щоб нікому вдома не заважати своєю діяльністю. Тому ось такий розбір вийшов. Мене у цьому відео конкретно, у цьому розборі цікавило те, що за допомогою чого, яких арканів Олександр Усик здобув свою перемогу. І, в принципі, я з нею і думаю, що і ви всі його вітаєте. Зустрінемося у нових відео.